Певно, є якісь причини, але вони, скоріш за все, не в тобі, вони в чомусь ще. Якщо ти зробив там 100, 200, 300 своїх резюме, розіслав, ти можеш вже робити якісь висновки, замінити фотографію на резюме. До речі, фотографія – це прям топчик, да? На резюме в LinkedIn це важливо, бо це головний меседж, котрий ми посилаємо тим, з ким ми працюємо. Якщо фотографія говорить, що я от тут сижу і не знаю, навіщо я вам пишу, скоріш за все, вона не спрацює. Але можна зробити фотографію на ту нішу, в котрій ти працюєш, з тим відношенням тіла, світлом, емоцією, рубашечкою, воротничком чи галстучком. Да? Всі ці речі, вони дуже сильно впливають на рішення. І це рішення відбувається не на якомусь там статистичному рівні. Да? Це рішення відбувається у HR-менеджера на підсвідомості за 4 мілісекунди, як він бачить вашу фотографію. 4 мілісекунди. І людина вже думає, так чи ні.